З жовто-блакитними кульками, квітами та прапорцями рідні, близькі та друзі чекають на приїзд бійців біля воріт військової частини. На цю мить вони чекали два місяці.
Мы ждали, верили и дождались наконец-то. Сегодня у нас очень счастливый день. Наш папка возвращается домой.
Очікує на приїзд рідної людини велика родина Станкевич. двадцятидворічний Олександр пішов служити до Нацгвардії рік тому. Двічі був на сході. Особливо пишається сином батько.
Це вже вдруге він в зоні АТО. Живий, здоровий. Пишаюсь своїм сином. Що, що можна сказати? Не всі туди їдуть, не всі хочуть захищати батьківщину.
За мить колона військової техніки та три автобуси з нацгвардійцями в'їжджають до частини. Оплесками та вигуками «Слава Україні» люди зустрічають героїв.
Наши военнослужащие выполняли э, задачу по защите рубежей нашей страны под Мариуполем. Выполнили задачу на отлично, проявили организованность, э, смелость.
Після бойового вишколу на плацу, доповіді командуванню військової частини та здачі зброї рідні нарешті можуть обійняти бійців. Ті, в свою чергу, дякують за підтримку та віру у перемогу.
Это мой младший брат Денис, родной брат. Ждал, говорили каждый день с ним по телефону. Говорил, что скучает, любит, ждет. Ну вот, наконец дождался он меня.
Попереду на військовослужбовців чекає відпустка щонайменше десять днів. Потому вони знову відправляться на схід. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.